Вітаю вас, малята! Незабаром вербна неділя – це свято напередодні Пасхи Великодня. До мене завітав котик Мурчик і каже, що крім нього котиком називають якісь гілочки. Я вам поясню, що є сірі тваринки, називаються котики, а є кущ з пухнастими сірими кульками, називається вербові котики. Це слова, які вимовляються однаково, а позначають різні предмети. Зараз я вам пропоную за картинками вивчити віршик «Котики вербові», які з першими промінчиками сонечка почали розпускатися, а Мурчик разом із нами. Ну що, готові? Тоді увага! Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Давайте повторимо ще раз. Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті личка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні. Ну, а тепер весь віршик разом. Закріпимо. Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті личка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні. Дякую вам, дітки, ви розумнички. До побачення!